Через Стахановську школу футболу пройшла чимала кількість спортсменів, які стали легендарними. І для багатьох місто асоціюється не лише як учасник чемпіонату області, а як частка історії розвитку футболу Луганщини і навіть Донбасу. А воротар, капітан та тренер Луганської «Зарі», що перемогла колись у чемпіонаті С Р С Р з футболу, вихідці з кадіївського «Шахтаря». І на цьому перелік видатних футболістів не скінчився. Йшли роки, і стахановчани ставали добрячими гравцями проти інших професійних клубів. Але розвивати власний футбольний рух слід і на батьківщині стахановського руху, впевнені як представники федерації, так і тренер Ф К «Стаханов». Наразі невпинно йде тренувальний процес та постійна участь у різних змаганнях.
Команда Ф К «Стаханов» существует, по-моему, последние два-три года. До этого было разные. «Динамо Стаханов» было, «Шахтер Стаханов», разные были. Ф К «Стаханов» последние два года участвует, это с две тысячи девятого года.
Проте є й складнощі. Фінансування на потребу клубу практично не вистачає. Тренер працює на ентузіазмі, а професійні гравці мають отримувати гідну зарплатню. Тим паче, що дехто з них є членами інших клубів.
Наши ребята сейчас играют в командах, профи- в профессиональных командах. Это дублирующий состав «Зари», это дублирующий состав «Динамо Киева», это дублирующий состав «Кривбаса». То есть, по-моему, предел тринадцать человек за два года у нас играют в командах профессиональных, подписали профессиональные контракты, получают за это деньги.
Але цікавість до футболу у місті не стихає. Тут ним регулярно займається більше двохсот дітей. На сьогодні у Стаханові плідно працює система підготовки футболістів на базі СДЮШОР та у спеціалізованих класах школи-інтернату номер один. Це дає можливість і гідно представляти Стаханов у дитячо-юнацькій футбольній лізі України. На рівні професійного футболу створена вертикальна модель «Юнацький футбол – дорослий». А система спортивно-масової роботи у школах міста дозволяє долучати хлопців до футболу із застосуванням інноваційних проєктів.
Там, где м, профессиональные команды, там серьезные бюджеты финансирования футбольных клубов. Вот, и линия Федерации футбола Украины направлена на то, чтобы каждый профессиональный футбольный клуб имел свою футбольную школу.
Для повноцінного функціонування клубу потрібні певні кошти, допомогти якими може будь-хто небайдужий до розвитку футбольних традицій.
Те э, цифры, которые необходимы для э, того, чтобы футбол жил или хотя бы м, был больше жив, чем мертв, они абсолютно, конечно, шутейные для предприятия. Здесь вопрос в- не в неподъемности этой суммы, здесь вопрос э, стратегического характера. Э, Посчитают собственники этих предприятий, которые находятся в нашем городе, э, что нужно это.
А поки невпинна робота гравців триває, адже стахановські футболісти пам'ятають легендарне минуле та вірять у професійне майбутнє.